На дворі серпень місяць. Сьогодні я вибрала свою цибульку. Так як в нас йшли дощі, вона трошки була ще мокра, хвостики такі мокрі. Я її вирвала, розложила на сонечку, щоб вона трошки просихала. Коли просохне, буду її виносити на горище, буду перебирати, дивитися, яка може трошки пригнивша, а остальну буду виносити для зберігання на зиму. Росла вона в мене ось такими грядочками. Я її садила по 6 радочків, потім пересівала морквою. Ось така цибулька моя. Там ще посадила я трошки синьої, вона в мене така, було 3 рядочки, вона виросла не дуже така велика, але на салат на зиму буде добре. Ось така моя цибулька, такий мій урожай.